Вітаю, друзі! Сьогодні вирушив на лісове озерце половити окунів, якщо вдасться, можливо, і щучку. Ось. Так що спостерігайте, підписуйтесь, вподобайки і поширення. Є. Але бійкий. Красунчик. Опс. Красень. На ізіка двохдюймового від Keitech. Змінив локацію, спробую ще тут кілька разів провести приманочку і буду міняти знову ж таки локацію. На цьому озері у мене є декілька перспективних місць, які завжди, от була покльовка, які завжди дають клювання. Правда, не завжди реалізовані, як зараз, але все одно приємно. Так. З метрів п'ятнадцять від мене була клю... клювака. Попробую туди ж доловити рибку. Аномально теплий вересень. Знову була покльовочка. Мабуть, якийсь дріб'язок. Не може проковтнути двохдюймову приманку. Так от, щодо погоди, в цьому році дуже тепло. Вода ще не охолола і хижак по-справжньому не включився. Ночі теплі, мінімальна температура плюс дванадцять, а так в середньому п'ятнадцять-сімнадцять, тому вода ще не остила. І для спінінгіста це не дуже добре, так як рибка ще не включилася.
Оп, є, була, вірніше. Така непогана клювачка. Приманочка стягнута. Ось вже вона прямо в самих ногах клює. Мабуть, за приманкою приплила під берег. Озеро дуже мілке. Не знаю, скільки тут максимально, можливо, півтора метра, якщо є глибини, то це, мабуть, максимум. А середня глибина така п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Дуже люблю цю водойму. Тут справжній релакс відбувається. Можна медитувати. Чутно шум автомобілів неподалік, дорога. Але все ж таки трохи подалі від цивілізації. Ще кілька слів про дану водойму. Специфіка цієї водойми полягає в тому, що клювання переважно відбуваються на підриві. Зазвичай окунь клює з дна на паузі або коли приманка опускається на дно, опадає, або коли знаходиться безпосередньо на дні. А тут дивина полягає в тому, що переважна більшість клювань відбувається, коли приманку відриваєш від дна. Ось, це таке дуже дивне відчуття. Такий, тільки робиш підривчик, думаєш зачеп, а то клювака. Ось змінив чергову локацію. Маю надію, що тут буде клювання якесь хоча б. Ось замінив приманочку, зараз подивимося, що це змінить. Чи з'являться клювання. Бо щось рибка закрила рот.
І так вона ще не надто активна. Але годинку тому покльовок було в рази більше. Практично на кожній проводці була покльовка. Щоправда, не завжди реалізована. А це зараз навіть клювати перестало. Дякую за увагу всім, хто на воді, ні хвоста, ні лусочки.